Чекають синів своїх мами і моляться день і ніч. Молитвами зцілюють рани, запалюють тисячі свіч. У Бога благають спасіння в молитвах за рідних дітей, повернення, благословення та тихих, спокійних ночей. Благають, щоб все закінчилось, щоб більше не було війни, щоб крові на землю не лилось і були живими сини. Так моляться слізно і щиро, що чує це навіть земля. Дякуємо кожній матері за сина. Дякуємо кожній дружині за чоловіка, кожній дитині за терпіння, за любов, за віру. Ми непереможні, а отже, незламні.
Там, де земля красива, де мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там ми малі зростали, цвіт в коси заплітали і щастя вишивали рідним всім.
Незламна,
незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, кожна росте дитина.
Без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Незламна,
незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.